Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Україна відреагувала на заяви МЗС Словаччини щодо дронів у Польщі. ФБР оголосило нагороду за інформацію про українського хакера. Латвія закриває повітряний простір на кордоні з Білоруссю та РФ. У ніч на 11 вересня війська РФ атакували Суми дронами. Про це повідомив очільник Сумської ОВА. Через російський обстріл значних пошкоджень та часткових руйнувань зазнали будівлі навчального закладу, в одній із яких спалахнула пожежа. Ударною хвилею також пошкоджено транспортні засоби та вибито вікна у розташованих поряд багатоквартирних житлових будинках. Рятувальники оперативно ліквідували всі осередки займання, а згодом обстежили місце влучання. Під час патрулювання Куп'янського району службовий автомобіль поліцейських атакував FPV-дрон. Інцидент стався поблизу села Осинове. У патрульній машині перебували п'ятеро правоохоронців. Внаслідок атаки троє з них отримали поранення. Всім постраждалим надали медичну допомогу. В день 11 вересня під час виконання бойового завдання розбився літак Су-27. Пілот Олександр Боровик загинув. Про це повідомили у 39-й бригаді тактичної авіації. Це сталося на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су-27. Майор Олександр Боровик, льотчик 39-ї бригади тактичної авіації. Йому було 30 років. Причини та обставини з'ясовують. 10 мільйонів доларів Американське федеральне бюро розслідувань обіцяє за інформацію про місце знаходження організатора хакерських атак на світові підприємства. Про це повідомляє Нацполіція. Підозрюваного громадянина України внесено до списку найбільш розшукуваних осіб Європейського Союзу за масштабні кібератаки на провідні світові компанії. У ході міжнародної операції встановили, що зловмисники з 2018 року здійснювали атаки на сервери провідних компаній світу, що спричинило збитків на суму понад 3 мільярди гривень. Правоохоронці повністю встановили структуру угрупування. Над кількома учасниками, зокрема в Україні, відбулися суди. Втікач наразі є одним із пріоритетних об'єктів для міжнародних правоохоронних органів. Бійці ГУР Міноборони України уразили російський військовий корабель зі складу Чорноморського флоту РФ. У ГУР розповіли, що цей корабель є багатофункціональним судном, який росіяни ввели в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. Всього в окупантів є 4 таких судна. У ГУР додали, що ворожий корабель уразили за допомогою безпілотника. Ним влучили в місток управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Його виведено із ладу.
Обіцяв військовозобов'язаним роботу на підприємстві з бронюванням від мобілізації. За даними слідства, працівник департаменту мобілізації Міністерства оборони пропонував чоловікам це працевлаштування за 10 тисяч доларів. За версією поліції, він виступав посередником у корупційній схемі та наразі встановлюються інші учасники. Незаконна оборудка може обернутися ділку 10 роками ув'язнення. Слідчі затримали фігуранта, йому повідомили про підозру та взяли під варту. Агент РФ зливав дані ворогу про оборону Сумщини та Дніпропетровщини. Як повідомили в СБУ, фігурант – 22-річний безробітний із Сум. Він намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, укріпрайонів, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони. Зловмисник встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру із віддаленим доступом для окупантів. Згодом ФСБ відрядила свого поплічника до Дніпропетровської області, де він шпигував за переміщенням українських військ. Нині він перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми. У Києві затримали чоловіка, який збував психотропи. Як повідомили в поліції столиці, наркодилера виявили у парковій зоні на лісовому масиві. При собі 43-річний місцевий мешканець мав 4 пакетики із кристалічною речовиною, які з рюкзака вилучили слідчі, що прибули на місце події. Правоохоронці провели обшук за місцем мешкання ділка та вилучили ще пакети із забороненими речовинами, які той мав збути. Провели експертизу. Підтверджено, що вилучена психотропна речовина альфа-ПВП. Порушника затримали, йому загрожує позбавлення волі до 10 років. Більше 11 кілограмів канабісу та понад 500 рослин коноплі вилучила поліція на Сумщині. Як повідомили правоохоронці області, у межах другого етапу заходів із протидії наркозлочинності, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів, перекриття каналів надходження наркотиків та недопущення їх витоку в обіг, поліцейські провели понад десяток санкціонованих обшуків. Фігурантами стали чоловіки 26-47 років та жінка 63. Все направили на експертизу, розпочали кримінальні провадження. Викрито ще 6 ухилянських схем в Україні. Як повідомили в СБУ, ділки за суми від 5 до 20 тисяч доларів США переправляли ухилянтів за кордон поза пунктами пропуску або оформлювали фіктивні документи для уникнення призову. На Чернігівщині затримали очільницю місцевого коледжу, яка на папері зараховувала військовозобов'язаних на навчання до вишу. При цьому насправді фейкові студенти навіть не з'являлися у стінах навчального закладу. На Полтавщині викрили лікаря-хірурга, члена ВЛК, який торгував фальшивими довідками про важкі діагнози. У Києві підозру отримав ділок, який підшуковував ухилянтів, а потім за гроші пропонував їм маршрути втечі за кордон по зеленці. У Кіровоградській області викрили адміністратора телеграм-каналу, який поширював локації мобільних груп ТЦК та правоохоронців. У Дніпропетровській та Волинській областях ділки переправляли ухилянтів до країн ЄС. Усім зловмисникам загрожує до 9 років тюрми.
Речник МЗС України Георгій Тихий відреагував на заяву словацького міністра закордонних справ Юрая Бланара. Раніше той висловив сподівання, що дрони, які проникли в Польщу, нібито мали опинитися на території України. Про це пише РБК Україна. Речник МЗС Георгій Тихий зазначив, що велика кількість російських дронів залетіла в повітряний простір Польщі, і це факт емпіричної дійсності, який не потребує віри. Такий масований перетин кордону російськими дронами не міг бути випадковим, це абсолютно свідома ескалація з боку Росії. Саме так її характеризують у Польщі та інших країнах-партнерах, зазначив речник МЗС. Він закликав словацьку сторону не знімати відповідальність із Москви недоречними сумнівами та визнати реальність такою, якою вона є, а не такою, в яку хотілося би вірити. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. 11 вересня Латвія закриває повітряний простір на кордоні з Білоруссю та РФ. Рішення діятиме щонайменше до 18 вересня із можливістю продовження терміну. Про це повідомив міністр оборони країни Андріс Спруц. За його словами, наразі Латвії не загрожує небезпека, проте превентивні заходи є необхідними. Міністр також підкреслив, що події в Польщі 10 вересня є явним порушенням повітряного простору НАТО, і тому Латвія повинна вжити відповідних заходів. У США щонайменше троє неповнолітніх дістали вогнепальні поранення. Це сталося внаслідок стрілянини у школі міста Евергін, штат Колорадо, повідомляє CNN. Відомо, що стрілянина сталася на території школи за межами будівлі, однак влада все ще працює над встановленням можливих місць злочину. Наразі відомо, що постраждалі і ймовірний стрілець проходять лікування у довколишній лікарні Світлого Антонія. Про це розповів гендиректор. Зі свого боку, представниця відділу зі зв'язків із громадськістю департаменту шерифа розповіла, що підозрюваним у стрілянині є неповнолітній, ймовірно, учень середньої школи. Він теж дістав поранення і перебуває в критичному стані у місцевій лікарні. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.